Доброго дня, діти! Тема нашого уроку – словосполучення. Пропоную вам відкрити зошити і записати тему уроку. Ми з вами зараз прочитаємо правило з вашого підручника. Воно у нас і на екрані. І запам'ятаємо, що ж таке словосполучення. Словосполучення російською мовою – словосочетание. Це синтаксична одиниця, яка складається з двох або більше повнозначних слів і служить назвою предметів, дій або ознак. Запам'ятайте, словосполучення – це поєднання двох мінімум слів, повних за значенням. Діти, у словосполученні завжди є одне слово головним, над ним ми завжди ставимо хрестик, а друге залежне, до нього ми ведемо завжди стрілочку. Не всі слова, діти, можна назвати словосполученням. Погляньте, на екрані визначено, що не може бути названо словосполученням. Ви бачите, не є словосполученням підмет і присудок. Подлежащее и сказуемое не является словосочетанием. Бо і від одного слова, і від другого ми можемо задати одне до одного питання. Тобто вони є обидва головних. А нам в словосполученні треба одне головне слово, а друге залежне. Також не є словосполученням поєднання іменника з прийменником. Наприклад, у хаті, у мене, до школи, з нами. Не є словосполучення однорідні члени речення. Наприклад, батько і мати, брат і сестра. Прочитайте, як треба усно і письмово розбирати словосполучення.
Приклад. Холодний вітер. У словосполученні холодний вітер головне слово вітер, а залежне холодний. Вітер який? Холодний. Від головного слова задаємо питання до залежного. Головне слово вітер виражене іменником, а залежне слово виражене прикметником. На екрані ви бачите, як треба розбирати письмово словосполучення. Спробуйте виконати завдання. Розберіть письмово запропоновані словосполучення. Золота красуня. Красуня – головне слово, золота – залежне. Красуня яка? Золота. Красуня – це іменник, золота – це прикметник. Спробуйте так само зробити всі інші словосполучення. Домашнім завданням пропоную виконати наступну вправу. Розкрийте дужки і запишіть словосполучення. Зразок у вас на екрані.